Reingesprungen wie eine Arschbombe und es hat mir ein Schnitt in den Fuß gemacht. Zwei sogar.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надя і тут я розповідаю про наше життя у Швейцарії. Розпочинаю трішки із дитячого контенту, але це, власне, і є традиційне швейцарське таке заняття. Діти у садочку і в школах, мабуть, також, але у садочках точно, тому що ми зараз тут, вирізають такі підсвічники із ріпи. Маленькі діти роблять це, звісно ж, із допомогою батьків, але Андрійко ось серединку сам вичищав, я допомагала лише з орнаментом. Суворо не судіть, тому що це мій перший ліхтарик із ріпи. Наступного року я постараюся краще. І все це робилося для традиційної ходи діток із ліхтариками. Увечері усі дітки із садочків нашого району зібралися, щоб пройтися таким ніби паровозиком, знаєте, називається умцух німецькою. І вони також співали три пісеньки, вчили їх, співали, хто як міг, звісно. Спочатку це все відбувалося на шкільному подвір'ї, а потім ми пройшлися нашим кварталом, нашим районом, і вже біля садочка в нас було там чаювання, спілкування батьків. Мені здається, що ідея саме типу як кінець вже осені, знаєте, збір урожаю, як у нас в садочках є свято осені, там, де дітки наряджаються різними овочами, а тут ось вони використовують ріпу, щоб показати, що вони все ж таки вогники, є світло, незважаючи на темряву. Ну і водночас це символізує збір урожаю, оскільки ріпа була таким дуже поширеним овочем і дешевим, і його завжди було, і багато завжди було, тому використовували раніше саме ріпу. Зараз, бачите, вже гарбузи роблять ліхтарики, але раніше це пішло ще з більш давніх часів, робили саме із ріпи. Ми вже почали відкривати перші різдвяні подарунки. Була акція, де можна було замовити безкоштовний подарунок для дитини. Це могли бути не нові іграшки чи ігри, але могли бути і нові іграшки. І це просто люди самі відправляли по запиту.
Таких подарунків ми отримали три. Один подарунок – це книжка, мені вдалося <laughs> його сховати, а ось цей подарунок Андрій побачив, коли прийшов поштар і приніс, поклав у нашу поштову скриньку, і він знав, що там вже буде посилка, тому <laughs> ми вже відкривали разом. І ще одна посилка, покажу вам її, мабуть, у наступних відео. Також мені вдалося її сховати від Андрія, вже покладу, мабуть, дійсно або в адвент-календар розділю, бо там декілька предметів, або вже на Різдво також запакую все разом. В нас уже падає перший сніг, буває, і з'являється вже потрошку такий святковий настрій. Прикрашають ялинки. Ось ця ялинка – це біля Омеги, прикрашали її ще з ночі, і потім ще зранку дорозвішували ці всі прикраси. А от головної ялинки у нас в цьому році в місті не буде, там через ремонтні роботи на площі. Але ми все одно готуємося і прикрашаємо свої домівки. Ми ходили з подругою, робили ось такі різдвяні віночки на двері. Я дуже люблю робити щось своїми руками саме для декорування оселі, тому цей вечір із майстер-класами був дуже в тему. І я вирішила здійснити одну останню в цьому сезоні, мабуть, велопрогулянку, поки ще були такі сухі, теплі дні. Вловила один із таких днів, і ми з іншою вже подругою поїхали на велосипедах. Я побачила, колись ми їхали з друзями на машині і проїжджали такий дуже гарний стародавній дерев'яний міст. Я не знаю, мабуть, він уже там відреставрований, але вони зберегли, ось саме він з дерева збудований. Зараз він вузенький, там по черзі машини їдуть то в одну сторону, то в іншу сторону. І мені захотілося туди поїхати, я подивилася, що наче велосипедом не дуже далеко туди їхати. А дорогою ми ще й заїхали у таку заповідну зону, піднялися на оглядову вежу. Можна звідти було побачити дуже красиві, звісно, краєвиди і багато птахів, до речі, якихось, ми буквально від'їхали тоді ще 15 чи 20 кілометрів, і у нас таких птахів не зустрічали ми, а там можна було побачити на озері. Білі чаплі, зокрема, ми побачили, у нас тільки сірі тут літають, лебеді були і маленькі качки різні, <laughs> не знаю всіх, як звати, але дуже красиво і так затишно, спокійно там. Все, ми вже під'їжджаємо до цього мосту, он він попереду, до якого ми, власне, і планували їхати. Познімала я, звісно, <laughs> зі сторони, тому що я не знала, чи ми вдасться нам на мосту там познімати, чи ні, чи можна там їхати буде велосипедом, чи ні.
І ще біля мосту побачили таку цікаву інсталяцію. Не знаю, там були якісь таблички такі цікаві, що ось ці скульптурки були побудовані до якогось симпозіуму. Я так і не розібралася, що до чого, але познімала, вони мені здалися дуже милими. І все, ми вже на мосту з вами. Ми вирішили пройтись пішки, тому що їхати нам було там страшнувато, і з однієї сторони ось зроблений такий ніби тротуар, то ми по ньому і пройшли. Містечко називається Бюрен-ан-Ааре, тобто на річці Ааре він розташований. Загалом ми проїхали понад 30 кілометрів. Я вважаю це чудовим завершенням велосезону. Але в мене з'явилася думка про електровелосипед, щоб, знаєте, не лише спорт, але і дійсно насолодитися краєвидами і не так сильно втомитися. Тут я зайшла вже у книжковий магазин. Я вперше в книжковому магазині в нашому місті. Якось мені було, знаєте, раніше не до книжок, а тут зайшла, бо мені потрібно було, кума попросила купити на подарунок одну книжечку, тому змушено зайшла, але була вражена. Тут там дійсно багато дуже класних книжок і окремо поверх із дитячою літературою. І, до речі, в цьому ж магазині, він у нас в центрі знаходиться, Люті називається, можна придбати листівки з краєвидами нашого міста на сувеніри. Подивіться, тут дехто ще не встиг заховатися у нірку. Ми його застали, і було схоже, що він намагається все ж таки собі вирити якусь нору, щоб вже там спокійненько зимувати. Пишіть, чи вже падав сніг у вашому місті, мені буде цікаво почитати. Знаю, що у Львові точно був, а в інших областях пишіть, чи дочекалися вже снігопаду, який піднімає настрій так чи інакше, чи ще в очікуванні. І далі хочу вас трішки замотивувати на спорт. В нас проводить заняття дівчинка, українка онлайн, вона сама живе у Швейцарії і онлайн проводить безкоштовно такі заняття. Мені дуже подобається, я просто в захваті. Вона проводить заняття 2 чи 3 рази на тиждень і все, від найпростіших якихось вправ там, до розтяжок, з гантельками. В мене гантельок ще немає, ну тобто в мене є 2 кілограми, але я думаю, що це для мене забагато, тому я роблю без гантелей. І вона тоді рекомендує, там, щоб в пальці, наприклад, в напруженні були, не в кулаках якось там просто мотилялися, а саме в напруженні. Тому я дуже задоволена, сподіваюся, замотивую вас трішки на спорт.
Я одяглася як на північний полюс. Рукавиці, подивіться, які достала, шапка, шарф і пуховик у мене <laughs> аж до землі, тому що в нас на сьогодні пообіцяли сніг. І я думаю, що буде дуже холодно. І ще сьогодні я йду якраз ввечері на генеральну репетицію хору, і там сказали прийти вже у сукні, в якій я буду виступати, а вона в мене дуже легенька.
І я боюся замерзнути. Ну, сподіваюся, що після цих кадрів ви побачите уже сніг. Ну все, просто розчарування тижня. Вчора я так чекала снігу, а він був такий, типу, крижаний дощ. Але ось там, бачите, на горі, там праворуч у нас гора, якраз там зараз сонце, і там сніжок трішки є, лежить. Але у нас тут внизу лише мокро від дощу. Тут, бачите, без снігу у нас. Знайшла одну машину засніжену, мабуть, десь з гори приїхала.
Наприкінці поділюся з вами тим, чим я дійсно пишаюсь. Це моєю участю у хорі націй і, власне, нашим річним концертом. Звісно ж, для мене найбільшою радістю було те, що ми співали українську пісню, і всі дуже старалися співати правильно і вимовляти правильно українські слова, і це було, знаєте, ну, справді приємно. Цілий рік ми над цим <laughs> працювали. Я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші підписки, і побачимося з вами у наступному відео.